Вінницький планетарій був створений в 1965 році за спеціальним проектом. Справа в тому, що на цей час вже були створені на Україні планетарії, в тому числі і в Радянському Союзі були планетарії, але, як правило, більшість із них були створені у пристосованих культових приміщеннях. Це в синагогах, церквах. Наш планетарій був зроблений по особливому проекту. Він являє собою будівлю, що складається із двох куполів. Зовнішній купол діаметром 12 метрів і внутрішній купол діаметром 8 метрів, на який проводиться проекція.
Я прийшла в планетарій 20 жовтня 1967 року. Як каже Лівіцький, це наш був начальник обласного управління культури, зараз він зав філармонії, каже, так довго люди не живуть. Ну, а як я попала в планетарій? Після закінчення школи, ну, всі мріють стати хто вчителем, хто інженером, а я мріяла стати астрономом. Просто на першому уроці астрономії настільки цікаво вчитель розповів про науку, про Всесвіт, що я вирішила: все, я буду астроном. І ось я після закінчення школи поступила в Одеський університет, фізичний факультет, відділення астрономії. Ну і ось тоді мені тітка, вона проживала в Вінниці, покійна вже, вона мені пише, що приїжджай до нас в Вінницю, у нас відкрили планетарій. Я приїхала, мене з задоволенням взяли сюди на роботу, тому що потрібен був лектор-астроном. І я так і з тих пір залишилась в планетарії працювати. Просто наш такий був дуже дружній колектив. Ми просто всі ми були закохані в це зоряне небо. Я, наприклад, не дозволила собі навіть побувати в декретній відпустці. Одну дитинку народила, другу. Так я з ними там із колясочкою приходила в планетарій, вони в мене тут виросли, я собі не дозволяла навіть бути на лікарняному. А як же планетарій буде без мене?
Основою нашого планетарія є апарат, оптико-механічний апарат, який так і називається «Малий Цейс». Він був створений в Німеччині, в місті Єна. Цей апарат у нашому планетарії був змонтований в 1967 році. В нього є 39 об'єктивів, які можуть проєктувати на купол 5000 зір. Зір, які ми можемо бачити неозброєним оком.
Ну, небо у нас голубе, тому що наша земна атмосфера має властивість розсіювати голубу частину сонячного спектра, сонячного світла, пропускає червону. Ось тому ми то і бачили ми затемнений місяць червоним, сонечко, яке сходить, заходить, червоного кольору. Ну, а на Марсі воно фіолетове, тому що там надзвичайно розріджена атмосфера. Вона в 100 разів, приблизно 90-100 разів атмосфера менш густа, ніж наша земна. А на Венері то навпаки, навпаки, там в 100 разів густіша атмосфера, ніж наша земна. Тому небо там помаранчеве. Взагалі там можна на Венері бачити власну потилицю. Настільки густа атмосфера. Виявляється, Мека є і у нас на Вінниччині, тому що в 1973 році академік Вольтер Антон Антонович відкрив у нас на Вінниччині кратер, який має метеоритне походження. Ми всі, мабуть, чули про кінець світу, який мав наступити в 13-му році, тому що Апофіс мав впасти на землю. І точна копія Апофіса – це наш Іллінецький камінчик. Він упав дуже давно і ось при падінні розколовся на три уламки. Тому з'явилось три кратери на території нашої області. Два в Іллінецькому районі і один в Липовецькому районі. І ось кожних 3 роки астрономи всього світу, це і Прибалтійські республіки, середньоазіатські, з Японії, з Африки подають заявку. Ну, звичайно, з Росії, їдуть всі до нас на Вінниччину. Японський професор, коли їхав до нас, він обов'язково, значить, брав з собою дружину, щоб в рюкзачки набрати побільше камінчики. І він каже: «Ми йдемо на день народження не просто з каменем за пазухою, а надзвичайно цінним камінчиком, який за повір'ям приносить щастя».
Справа в тому, що ми завжди щось відкриваємо. Навіть коли воно вже відкрито кимось, ми теж відкриваємо, для нас це відкриття. Так само і для тих, хто ще не побував у нашому планетарії. Він може побачити зоряне небо зараз, особливо в наш час, коли небо закрито хмарами, не завжди його побачиш. Це небо. Да, і щоб побачити небо, ще треба знати дещо про нього. Лектор в цьому і допомагає, підказує, розказує, що ми бачимо. А потім уже після нашого планетарію ми можемо і це бачити на реальному небі. Ну, для того, щоб краще пізнати природу, я так думаю.